Всім привіт, любі друзі! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми разом вивчаємо французьку мову. Сьогодні ми зустрічаємось в такому, я б сказала, граматичному відео, не дуже складному, бо будемо ми з вами розбирати дві теми, дві важливі теми, але мені здається, що ви, маючи вже той рівень, який маєте, тобто ми зараз з вами на початковому А два, ви вже інтуїтивно здогадуєтесь, як вживати ці прикметники, які ми будемо сьогодні вивчати. Будемо сьогодні розмовляти про вказівні прикметники, це такі слова, як цей, ця та ці. Ці дівчата, ці хлопці, цей хлопчик, ця дівчинка, наприклад. Да? Та наша друга тема, ми будемо вивчати такі слова, як сказати мій дім, твоя подруга, наші друзі, її робота. Тобто adjectif possessif у французькій мові це називається саме так. Українською я вкажу на екрані, <laughs> як це називається. Отож, почнемо з вказівних прикметників. Перед тим, як вам їх показати в таблиці, давайте просто для початку подивимось приклади. Я впевнена, що ви інтуїтивно вже здогадуєтесь, як ми виведемо правило. Наприклад, передай мені цього листа. Спробуємо сказати, передай мені цього листа. Passe-moi cette lettre. Passe-moi cette lettre. Передай мені цього листа, чи цей лист. Вибачте мене за українську, ну але ви зрозуміли сенс. Другий приклад. Я знаю цього хлопчика. Je connais ce garçon. Je connais ce garçon. Я знаю цього хлопчика. Ці діти жахливі, невгамовні. Ces enfants sont terribles. Ces enfants, ці діти, sont terribles. Вони жахливі, вони невгамовні. Вони terribles. Наступний приклад. Я обожнюю цих дівчат. Вони, ну, дуже-дуже люб'язні. J'adore ces filles. Elles sont très gentilles. Elles sont super gentilles. Так? J'adore ces filles. Я обожнюю цих дівчат. Elles sont super gentilles. Elles sont très gentilles. Наступний приклад. Ми вирішимо цю проблему. Проблема, якщо що, це чоловічий рід. On va résoudre ce problème. On va résoudre ce problème. Ми вирішимо цю проблему. Тут в нас майбутній найближчий час. Ми вже про нього з вами говорили. Але та інфінітив дієслова. Ну і останній приклад. Це рішення мені здається розважливим, мудрим. Cette solution me semble raisonnable.
Cette solution me semble raisonnable. Це рішення мені здається розумним, розважливим, мудрим. Cette solution me semble raisonnable. Ну а зараз давайте виведемо правило. Вказівні прикметники цей, ця та ці. Так? Passe-moi cette lettre. Передай мені цей лист. Une lettre – лист французькою мовою – це жіночий рід. Cette lettre, cette – це вказівний прикметник жіночого роду. Ми дивимось, якого роду іменник, і під нього ставимо, що логічно, вказівний прикметник. Passe-moi cette lettre. Передай мені цей лист. Une lettre – жіночий рід. Cette – форма для жіночого роду. Я знаю цього хлопчика, un garçon – це чоловічий рід, тому je connais ce garçon. Ce – це вказівний прикметник для чоловічого роду. Ce garçon. Я знаю цього хлопчика. Je connais ce garçon. Множина ці діти пишеться як ces, вимовляється як се. Ці. І якого б роду не було слово чоловічого чи жіночого у множині, це форма ces. Ces enfants sont terribles. Ці діти жахливі. І j'adore ces filles. Я обожнюю цих дівчат. Форма та ж сама для множини. Ну і приклад on va résoudre ce problème, як я сказала, un problème у французькій мові це чоловічий рід, тому ми кажемо ce problème, цю проблему. А ось слово une solution – це жіночий рід, тому cette solution – це рішення. Me semble raisonnable, здається мені мудрим, правильним. І ми виводимо з вами правило. Ще раз. Форма cette – це вказівна форма на іменник жіночого роду. Cette fille – ця дівчинка. Cette maison – цей будинок. Cette solution – це рішення. Cette lettre – цей лист. Ce – це форма для чоловічого роду, іменників чоловічого роду. Ce garçon – цей хлопчик. Ce problème – ця проблема. Ce canapé – цей диван. А ось ces – це форма для множини, якого б роду слово не було. Ces enfants – ці діти. Ces garçons – ці хлопчики. Ces filles – ці дівчинки. Ces problèmes – ці проблеми. І тому подібне. А зараз подивимось наостанок ще кілька прикладів і виведемо нюанс. Je connais cet homme, il est méchant. Я знаю цього чоловіка, він злий. Je connais cet homme, il est méchant. Cet ami habite loin de chez moi. Цей друг живе далеко від мене. Cet ami habite loin de chez moi. J'ai vu cet ingénieur hier soir.
Я бачив цього інженера вчора ввечері. J'ai vu cet ingénieur hier soir. Питання, що це за форма така? Cet з однією літерою Т. Це форма чоловічого роду в тому випадку, якщо наступне слово чоловічого роду починається з голосної чи з німої літери H. Якщо ви здогадалися до того, як я це вербалізувала, ви великий молодець, кмітливий. Отож, cet homme, саме літера Т тут є, і вона вимовляється лієзон, зв'язуванням, тому що французи не можуть сказати ce homme. Це негарно. <laughs> Через H німу ми маємо поставити Т та вимовити cet homme. Це форма чоловічого роду. Те ж саме зі словом друг. Ce ami ми не можемо сказати. Ми можемо сказати cet ami, тому що ami хоч і слово чоловічого роду, але починається з голосної. Cet ami – цей друг. Те ж саме з інженером. Він чоловік, але він з літери І, це голосна. Cet ingénieur – цей інженер. Ось в чому підступ. Але більше немає підступів. Кінець нашої теми. Отож, вказівні прикметники виглядають саме так, ми адаптуємо їх під рід іменника. Cette fille, cette maison. Ce garçon, ce problème. Ces enfants, ces filles, ces maisons, ces problèmes. Те ж саме. Ну і форма cet homme, cet ami, cet immeuble – це будівля, immeuble – це чоловічий рід взагалі, але тут cet immeuble, ну і тому подібне. Ви зрозуміли логіку. Це була тема вказівні прикметники. З цим ми розібрались. Ну і переходимо на другу тему. Adjectif possessif, тобто такі слова як мій дім, її син, наша проблема, ваші друзі, їх родичі. Ви зрозуміли, які форми. Я впевнена, що інтуїтивно ми, ви вже вживаєте деякі ці слова і, можливо, навіть розумієте більш-менш, як це взаємодіє, але впевнена, що у багатьох з вас є якісь прогалини, де ви не дуже добре розумієте, що да як. Давайте розберемось. Ось як виглядає ця табличка цих форм. Мій, моя, мої, твій, твоя, твої. Здається, що більш-менш зрозуміло, але... Але зараз не дивіться на це і просто послухайте, що я скажу. Французи орієнтуються на рід іменника, який йде далі. Добре? На його рід. Тому, якщо ми кажемо «мій дім», ми дивимося, якого слова дім, une maison, жіночий рід. Тому ми скажемо ma maison, мій дім. Бо дім – це жіночий рід. Мій дім – ma maison. Твій дім – ta maison.
Її дім sa maison. І його дім теж буде sa maison. Ще раз, ми орієнтуємось на рід слова. В даному випадку це une maison. Зрозуміло? Тобто ma maison, ta maison, sa maison, notre maison, votre maison, leur maison. Мій дім, твій дім, його дім, її дім, наш дім, ваш дім, їх дім. Якщо слово чоловічого роду, візьмемо ту ж саму un problème, проблема, ви вже запам'ятали, це слово чоловічого роду, хоч нам дуже хочеться сказати жіночого, але ні. Un problème. Тому моя проблема, форма чоловічого роду, mon problème, ton problème, son problème означає його проблема та її проблема. Notre problème, votre problème, leur problème. Наша проблема, ваша проблема, їх проблема. Добре? А коли множина, яким би не був рід, дякувати Господу, буде одна і та ж сама форма. Мої будинки, мої проблеми. <laughs> Mes maisons, mes problèmes. Tes maisons, tes problèmes. Ses maisons, ses problèmes. Що означає її будинки, її проблеми, чи його будинки, його проблеми. Це все залежить від контексту. Nos maisons, nos problèmes. Vos maisons, vos problèmes. Leurs maisons, leurs problèmes. Множина, зверніть увагу, там є літера S. Leur maison, leurs problèmes. Так, ще раз, я розумію, складно перетравити цю інформацію, але ми орієнтуємось на род іменника, який ми вживаємо. І під нього вже робимо форми чоловічі чи жіночі. Те, що вас буде збивати з пантелику, це форми її та його. Її мама, його мама. Це буде одне і те ж саме слово. Sa mère, тому що мама – жінка. Розумієте? В чому підступ? Тому я акцентую окрему увагу на цьому. Sa mère означає його мама чи її мама. Окей? Ще раз, на прикладах ви зрозумієте. Ми зараз з вами зробимо невеличку вправу. Зараз ви будете бачити фрази, і ви маєте поставити правильний adjectif possessif. Отож, Louise a un salon très grand. Луїз має е, дуже велику вітальню. Ви бачите, що салон – це чоловічий рід, так? Отож, це її вітальня.
C'est son salon. Тому що салон – це чоловічий рід. Її вітальня – son salon. До речі, ви зрозуміли, його вітальня буде теж son salon, так? Deuxième. Ma copine a une nouvelle voiture. Моя подруга має нову машину. Скажіть мені, це її машина? C'est sa voiture. Це її машина. Тому що une voiture – це жіночий рід. C'est sa voiture – це її машина. J'ai un petit appartement. У мене маленька квартира. Це моя квартира. C'est mon appartement. Це моя квартира. Un appartement – це чоловічий рід. C'est mon appartement. Це моя квартира. Les Rochelle ont un grand chien. В сім'ї Рошель є велика собака. Як сказати, це їх собака? C'est leur chien. C'est leur chien. Це їх собака. Tu as des livres intéressants. Ти маєш цікаві книжки. Як сказати, це є твої книжки? Ce sont tes livres. Ce sont tes livres. Це твої книжки. Множина. Vous avez les réponses. Ви маєте відповіді. Це ваші відповіді. Ce sont vos réponses. Форма множини, да? Ce sont vos réponses. Ils ont des parents très gentils. Вони мають дуже люб'язних батьків. Це їх батьки. Ce sont leurs parents. З літерою S наприкінці. Ce sont leurs parents, як множина, так? Це їх батьки. Nous avons des enfants très sages. Ми маємо дуже слухняних дітей. Nous avons des enfants très sages. Це наші діти. Ce sont nos enfants. Ce sont nos enfants. Це наші діти. Множина, так? Сподіваюсь, що ви більш-менш розібралися. Знову і знову повторю, що ми орієнтуємось на рід іменника, який використовуємо. C'est ma maison – це мій будинок, тому що будинок жіночого роду, форма ma. C'est sa maison – це її будинок, чи це його будинок. Ми орієнтуємось на форму maison, так? Тому ми кажемо c'est sa maison. Ми не можемо сказати son maison, тому що maison – це жіночий рід. C'est sa maison – це його будинок, чи це її будинок. І є два підступи. <laughs> Останні. Перший – це якщо слово починається з голосної чи з літери H, ми маємо поставити чоловічу форму, навіть якщо слово жіночого роду. Подруга буде une amie. Але щоб сказати «моя подруга», ми не можемо сказати «ma amie». Ми, ми маємо сказати «mon ami» через голосну літеру. Mon ami.
Чи, наприклад, слово une idée – ідея. Це жіночий рід, але ми не можемо сказати sa idée. Ні, ми можемо сказати і маємо сказати son idée. І це означає його ідея чи її ідея, в залежності від контексту. Чи leur idée – їх ідея. Так? Ось це підступ номер один. Ну і другий, вам про це не скажуть французи, але я просто вам нагадаю. Дуже часто всі <laughs> україномовні люди через слово, яке ми вживаємо «свій», нам хочеться завжди сказати «son, son, son». <laughs> Наприклад, я маю свої історії, ти маєш свої історії. Ми з вами звикли також вживати слово «свій». Він має свої проблеми, вони мають свої проблеми. Ми не кажемо, вони мають їхні проблеми чи їх проблеми. Да? Тобто це така специфіка нашої мови. У французів немає форми «свій», її немає. У них є кожна форма, так, під кожну особу. Тому вони мають свої проблеми, це вони мають їхні проблеми. Ils ont leurs problèmes. Ви розумієте, так? Ось це той підступ, який часто трапляється з україномовними людьми. Зверніть увагу, я маю свої е, книжки. Це, це означає, я маю мої книжки. J'ai mes livres et il a ses livres. Tu as tes livres. Так? Ну, я, звісно, можу сказати, що я маю його книжки. Я можу так сказати. J'ai ses livres chez moi. Так? Я маю його книжки в себе. Чи я маю її книжки в себе. Це буде так само. J'ai ses livres chez moi. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Я дуже старалася вам передати ці нюанси. Отож, щоб резюмувати, ми з вами розібрали дві теми, які ви вже, напевно, трішки знаєте, але зараз я намагалася їх структурувати. Вказівні прикметники cette, ce, ces. Cette fille, ce garçon, ces filles, ces garçons, ці дівчата, ці хлопці, так? Та cet homme, cet ami, цей чоловік, цей друг. Специфічна форма, коли слова чоловічого роду починаються з голосної чи з німої «h». Ну і adjectif possessif форми «моя мама», «твій папа» і тому подібне, так? Mon, ma, mes, ton, ta, tes, son, sa, ses, notre, nos, votre, vos, leur, leurs. Ось ці форми, і, звісно, ми підганяємо рід під іменник, який вживаємо. Як я вже сказала, мені здається, сто разів.
Leur fille – їх дочка, ma fille – моя дочка, sa fille – це її дочка чи його дочка. Тому що ми орієнтуємось на слово дочка, яка жіночого роду в даному випадку. Notre fille – наша дочка, votre fille – ваша дочка. Зрозуміли. На цьому все. Всі, хто е, має доступ до курсу вправ під мої відео рівня А два, так, як ви знаєте чи не знаєте, під ці відео, які ви зараз дивитесь, рівня А два, у мене є курс продуманих вправ на інтерактивній платформі, де ви ті ж самі відео, які я зараз безплатно виставляю в YouTube, можете побачити з вправами, допоміжним матеріалом, інтерактивним словником, з вправами на прослуховування, на диктанти, з моїм зворотним зв'язком в чаті загальному нашого курсу. Тобто ви завжди можете, якщо хочете, під ці відео, які безкоштовно дивитесь у YouTube, придбати вправи, які дуже зручно прописані на інтерактивній платформі. Ну і плюс отримувати зворотний зв'язок від мене через наш чатик Telegram, де можете ставити мені питання по ходу вивчення. Посилання на ці вправи до відео ви можете знайти в описі. Ну і на моєму сайті завжди можна теж придбати доступ до курсу вправ. Так ось я там залишу достатньо вправ, щоб ви відпрацювали, відточили ці форми. Але, ну, ви розумієте, що це такі слова, які завжди зустрічаються і в розмові, і в текстах, і в відео. Тобто ви все це будете ще бачити, чути, і воно уляжеться. Я вам просто дала таку загальну схему, загальне правило, щоб ви розуміли в деяких випадках, а, це така форма, тому що, а, це ж слово жіночого роду, тому ми кажемо sa maison, його дім. <laughs> Так. Для цього я сьогоднішнє відео зробила, щоб розкласти по поличкам. Але, звісно, це приходить, як і всі інші речі у французькій мові, з практикою. І ми ще будемо і будемо практикувати, і також завдяки нашій книжці, яку ми продовжимо читати вже в наступному відео. На цьому все. Дуже дякую за увагу, друзі. Будь ласка, не пожалкуйте поставити вподобайку, це дуже мені допоможе. Ну і поділитися цим відео з вашими друзями, які також вивчають французьку мову. Ну і побачимось вже скоро. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. À bientôt. Au revoir.